Люди, які знаходили трупів. Як це сталося? У 1999 році я прокинувся, побажав дружині доброго ранку і запитав, чи не хоче вона кави. Відповіді не почулось. Я пішов на кухню, поснідав і випив кави. Вже збирався йти в магазин, оскільки нам були потрібні деякі продукти, і я пішов сказати дружині, що повернуся через 45 хвилин. Коли я входив у наші вхідні двері, до мене дійшло, що вона ніколи не спала, коли я їй щось говорив. Ніколи. Повернувшись до спальні і доторкнувшися до її руки, вона була крижаною. Оскільки вона лежала на боці, я перевернув її на інший бік, і та її сторона обличчя, яка лежала на подушці, була неприродного кольору. Це було наслідком скупчення крові. Я зателефонував до 911, і мені порадили зробити їй штучне дихання, але я заперечив, що це не потрібно, оскільки вона вже була цілком очевидно мертва. Оператор 911 переконав мене в протилежному, і я почав робити їй дихання з рота в рот. Я відчув смак смерті, і це була найгірша дегустація в моєму житті. Тоді я зрозумів, що моя прекрасна дружина померла, і життя, яким я його знав, назавжди змінилося на гірше. Парамедик сказав мені, що вона померла від абсцесу зуба, який зламався і потрапив у кров. Це сталося приблизно за 6 годин до цього, а я навіть не помітив. 16 червня виповниться 24 роки, а я все ще думаю про неї весь час. Я лежав у ліжку і дивився телевізор з моєю дівчиною, а її батько нещодавно переїхав до нас. Рано вранці ми почули найгучніше хропіння з його кімнати і майже пішли перевірити його, але вирішили, що в нього просто була довга ніч і він втомився. Встав і пішов протягом дня снідати, виконувати всі суботні ранкові справи, які ми зазвичай робили. Було вже 2 години дня, а він все ще не вийшов зі своєї кімнати. У мене було погане передчуття, тому я вибив двері і побачив, що він сидить там в нижній білизні з блідими блакитно-білими очима і відкритим ротом. Очевидно, він вийшов з якимись друзями, і вони дали йому якусь наркоту. Хропіння, яке ми почули, було передсмертним хрипом, і він вже був мертвий ще до того, як ми лягли спати. Мій хлопець був ветераном морської піхоти, який служив в Афганістані. Я пішла забрати обід, бо він не їв цілий день. І щойно попрощалася з його бабусею, яка перебувала на штучному живленні в лікарні. Я попросила його піти зі мною, але він сказав, що краще побуде на самоті. Я подумала, що він не хоче, щоб я бачила, як він сумує, але що він зробить нам каву. Я повернулася до нього додому, понюхала каву, покликала його на ім'я, потім побачила, що собака сидить у коридорі, притиснувши вуха, і не рухається. Я заглянула у вітальню і знайшла його на підлозі. Я подумала, що він дрімає. Мозок – це пекельна річ. Він іноді спав на підлозі, тому замість того, щоб помітити кров, мій мозок сказав мені, що він дрімає. Я сказала йому встати, обід вже тут.
Він не ворухнувся і не відповів. Я підійшла ближче і помітила, що його тіло було в дивному положенні, не дуже зручному для сну. Я підбігла, побачила кров, що текла з його носа, широко розплющені очі, налиті жовтим кольором, а потім зрозуміла, що стою на колінах у його крові. Він сказав мені, що його пістолет замкнений, а батькові, що в нього він не вдома. Він назавжди зіпсував мені настрій, і я ніколи не перестану шкодувати, що залишила його самого. Покінчимо з самогубствами ветеранів. Спочивай миром, мій Джо. Мені було десь 12 чи 13 років. Я йшов з друзями до місцевого магазину. Ми пішли стежкою через ліс, яка закінчувалась огорожею сусідського басейну і врешті-решт привела нас до задньої частини магазину. Тіло лежало за магазином у траві. Ми зателефонували 911 з таксофону перед входом. Виявилося, що це була репетиторка-вчителька, яку задушив її учень, що також жив по сусідству, і викинув тіло. Мені було 8 років. Прийшовши зі школи, я побачив, що тато повернувся з роботи раніше. Я зайшов до будинку, побачив гаманець і обручку на кухонному столі, а потім знайшов його мертвим у моєму ліжку, притискаючи до себе мого плюшевого ведмедика. Це було багато років тому, але назавжди залишилося в моїй пам'яті. Відредаговано. Мій батько був раннім пацієнтом, якому зробили четверне шунтування серця. На той час п'ятирічна смертність була не найкращою. Він сказав колезі, кращому другові, що погано себе почуває, і пішов з роботи раніше. Ми завжди вважали, що він знав, що відбувається. Прийшов додому, зняв коштовності та гаманець і помер. Я їхав на роботу о 3:30 ранку у машині з двома іншими хлопцями. Ми їхали через Волкот, штат Коннектикут. Той, хто знає цю місцевість, знає, що там багато лісів. Так чи інакше, я помітив стоп-сигнали, які горіли за деревами, тож я зупинився, щоб перевірити. Це був червоний позашляховик, що відстрілював регі. Водій опустив голову, наче спав. Я помітив близько 20 відкритих банок пива на задньому сидінні, тож ми подумали, що він просто п'яний. Ми почали стукати в двері, щоб розбудити його, поки чекали на появу копів. Приблизно через 5 хвилин під'їхала поліцейська машина. Поліцейський сів на водійське сидіння і увімкнув ліхтарик. Як тільки він увімкнувся, ми одразу побачили отвори від куль на дверцятах з боку водія. Менш ніж за хвилину під'їхало щонайменше 10 поліцейських машин, які все перекрили. Я їхав об 11 вечора в вафельну, щоб з'їсти до біса смачну курку з вафлями. Я їхав близько 900 футів зі швидкістю 80 до з'їзду, коли повз мене пролетіла машина, яка їхала зі швидкістю щонайменше 100 миль на годину. Я бачив, як він недостатньо сповільнився для повороту. Потім він почав з'їжджати з дороги ліворуч, перевищив швидкість, потім втратив контроль над машиною і на повній швидкості в'їхав у захисну огорожу.
Очевидно, я був перший, хто потрапив в аварію, пил від удару, що не встиг осісти. Машина була досить низько, так що передній капот пройшов під огорожею і опинився затиснутим між нею і дорогою. Оскільки водій не був пристебнутий ремнем безпеки, його бездиханне тіло було розчавлене під кермом, панеллю приладів і дахом автомобіля. Я залишив свою машину, щоб заблокувати місце події, щоб приїхала швидка допомога. Нам нічого не залишалося, як розблокувати його машину і забрати його. На місці аварії його констатували смерть. Наступного вечора я дивився новини, в яких було невелике повідомлення про його смерть, але на цьому все закінчилося. Так і не дізнався його імені. Курка і вафлі не мали ніякого смаку, і я взагалі не спав тієї ночі. Пристебни ремінь безпеки і пригальмуй, бляха-муха. Мені був 21 рік. Я прокинувся десь о 9:30 чи 10:00. Я зазирнув до маминої кімнати, щоб побажати доброго ранку. Її телевізор був увімкнений, але там її не було. Вона любила користуватися ванною кімнатою в головній спальні, якщо вона була вільна. Тож я подумав, що вона у ванній. Тож я вивів собак, щоб вони зробили всі свої справи. Приблизно через 10 хвилин я повернувся, а її все ще не було в кімнаті. Тож я пішов зазирнути до господаря, щоб перевірити, чи з нею все гаразд. Було темно, і я побачив, що вона спить у кріслі. Тож я кілька разів тихо кличу маму, а потім йду штовхнути її коліно, а вона крижана, бляха-муха, холодна. Я нарешті дивлюся на її обличчя і розумію, що вона мертва, і вже давно, можливо, кілька годин. Рот відкритий, дивиться в нікуди, вона повністю бліда, а губи посиніли. Це була найтравматичніша річ, яку я коли-небудь пережив, і це мене дуже розлютило. Ця жінка була моєю найкращою подругою в усьому світі. Сказали, що в неї був серцевий напад. У липні цього року виповниться 7 років, і думка про те, що я бачу її такою, все ще викликає у мене тривогу. Якщо ви дочитали до цього місця, дякую. Спочивай миром, мамо. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.